Друзі, привіт! Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом, пробуємо досліджувати, пробуємо розуміти. Друзі, привіт! Знаєте, кажуть, що треба уникати священника, коли почуваєшся зле і є небезпека смерті. Бо коли прийде священник, напевно, точно помреш. Кажуть, що треба. Знаєте, що насправді треба, навпаки, кликати священника. Коли людина почувається зле, насправді її фізичне здоров'я є слабким. Коли людина чується зле, насправді вона потребує двох особливих зустрічей. Перша – з лікарем, який розуміється на тій хворобі, на тій слабкості, які має людина, а друга – над творцем життя, власне, над зустрічю із Богом. І саме тому, коли почуваємося зле, або хтось із наших рідних є у небезпеці смерті, маємо точно кликати священника. Уділення таїнства єлеопомазання, сповідь, тайни святого причастя, Святої Євхаристії є насправді надзвичайно важливим, бо коли Бог може бути поруч із людиною, тоді усе єство людини також відроджується і повертається до життя. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал Живого телебачення у Ютубі. До зустрічі!